Привіт, любі, дорогі раки! Це ТароПрогноз на травень 2025 року. І так, давайте дивитися, під якими енергіями пройде травень місяць. Що скажуть карти Таро вам? Які енергії вас чекають? І, до речі, у мене є для вас оголошення. На моїй інстаграм-сторінці щочетверга проходить рубрика «Задай питання Таро», де ви задаєте запитання і отримуєте безкоштовні відповіді. Тож переходьте на мій інстаграм, посилання на свою інстаграм-сторінку я залишаю під цим відео. І чекаю вас на своїй сторінці. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними, ставте лайки, діліться в коментарях своїми інсайтами. І так, сьогодні у нас 5 колод Таро, з кожної витягуємо по карті 2 і дивимося, що вас чекає в травні місяці, любі раки. І так, перша колода і перша карта. Дев'ятка, дев'ятка жезлів. Бачимо, що тут людина відбивається від усіх. І це ви будете потрібні усім. Всі будуть вас потребувати на роботі, вдома, кругом, і ви будете тільки встигати відбиватися. Ваша енергія, ваші поради, ви будете просто на розхват. І на роботі, і вдома, і в усіх. Ви вже будете відбиватися. О, ні, я вже не можу, уже хватить. Всі будуть телефонувати, писати. І так, далі дивимося. Знову у нас сімірка. Сімірка, знову ви на розхват. Можливо, на роботі піде хтось в відпустку і на вас ще додаткові завдання будуть. Тільки встигай. І всюди, і вам буде здаватися, ну я всюди все сама, ну уже хватить, <laughs> давайте. І тут дійсно підказка від карт навчитися говорити ні, делегувати якісь такі обов'язки свої, навчитися говорити ні при правильних моментах. І давайте дивитися, що підкажуть карти, що робити, ви на розхват. Туз пентаклів, чудові ідуть грошові можливості. Туз – це початок. Початок і якісь грошові можливості вам життя підкине. Щось не дарма ви будете всім потрібні, буде багато інформації, буде що робити, вам треба буде обробляти багато інформації. І тут важливо буде йти така важлива для вас інформація, важливі шанси. І це ще карта опіки, коли, можливо, вам треба уже при такій спішці буде звернути увагу на себе, І це як невеличкі такі витрати на себе. Тут пажі – це про дітей, про те, що подумати про те, що вам приносить радість, побалувати себе, відпочити, бо бачачи такі карти, де ви в дуже сильній напрузі, тут людини голова перемотана, людина вже майже хвора, паде з ніг, але не дає собі відпочити. І пажі – це невеличкі кошти, які вам треба потратити, дозвольте собі відпочити, зробити якийсь невеличкий релакс. Так, давайте наступну карту дивитися. І ви переможець, ви танцюєте, сімка жезлів, подивіться, як легко танцює, жонглює ця жінка. Дійсно, невеличка перезагрузка вам дуже допоможе бути в ресурсі. Жезли – це є енергія, енергія вогню, яка вам буде дуже необхідна. Перезагрузка – це буде те саме, що вам потрібно, щоб знову взятися до роботи. Тут ми бачимо багато роботи, але людина легко з цим усім справляється. Дуже чітко в танці, танцює, радіє. Так. І у нас тут суд, карта суд, можливо, і у вас будуть або триває якийсь судовий процес іде. І це ще карта справедливості і карта вибору. Ви будете стояти перед вибором. Щось треба буде сказати. Це як дві дороги, іти одним шляхом чи другим. Це як, можливо, ви будете вибирати відпустку, квартиру, не знаєте, яку вибрати, країну, в яку поїхати. Дивимося. П'ятірка, карта перемін. Треба буде вам приймати рішення по карті суд, або ви отримаєте судове рішення, якщо судове рішення у вас триває, і ви не будете задоволені рішенням суду. Це карта такої незадоволення ситуацією. Не буде вам подобатися та ситуація, яка складеться. Давайте підказку нам карти. Королева. Королева кубків – це риби, раки, скорпіони, це ваша енергія, ви будете цією королевою кубків. І тут ви та королева, ви та людина, яка є головною героїнею свого життя. І вам вирішувати, як далі вам довго плакати, чи, можливо, ви знайдете вихід з положення, придумаєте щось, тому що королева, ми бачимо, тут не плаче, має план, королева кубків, вона завжди має план. Дивимося. І у вас буде підтримка, ви будете знати, що робити. Дві королеви.
У вас є підтримка, ви звернетеся до фахівця, ця людина вам буде допомагати. Королева мечів – це є люди такі при владі, люди, які мають справу з паперами, це нотаріуси, судді, адвокати. Буде така підтримка у вас, ви будете знати, що робити, у вас буде чіткий план, можливо, це ваша добра подруга, до якої ви звернетеся, чи фахівець, можливо, це просто фахівець, вам буде потрібна інформація якась, і ви її знайдете, ви будете знати, де і в кого прийдуть потрібні люди у ваше життя, які вам допоможуть. Допоможуть прийняти рішення, допоможуть вам інформацією, потрібною для вас інформацією. Саме головне, тому що мечі – це є інформація, яка вам буде дуже потрібна для того, щоб прийняти рішення правильне. І так, наступна колода – це у нас башня. Вежа. Вежа – це про якісь зміни, як прийняти таке блискавичне рішення, коли відкриваються на щось очі, чи на когось, чи на щось, щось неочікуване, яке, можливо, іде не по плану, але на краще для вас. Ви навіть зрадієте, що сталося не так, як ви думали, а по-іншому, тому що це змінює ситуацію на краще. А ну, дивимося підказку. І тут закохані. Всі ситуації розрішаться полюбовно, тобто коли легко і в вашу користь розрішаться всі ситуації, які складаються в вашому житті. Чи то любовна, можливо, буде якась, тут може бути сварка між партнерами, але все закінчиться добре. Може бути сварка між бізнес-партнерами, незгода якась, але теж це закінчиться все, як то кажуть, полюбовно, коли людям легко зрозуміти один одного, коли люди йдуть на компроміс. Чудова енергетика, все закінчиться, яка б не склалася ситуація, все закінчиться на вашу користь. Так, наступна колода. Дивимося. У вас є план. Двійка жезлів – це про ваші плани. Ви сміливо дивитеся в майбутнє, ви плануєте, ви радієте. І тут людина тримає земну кулю в руках. Весь світ біля ваших ніг. Чудові енергії. А тут, коли удвох, двійка – це ще коли удвох, удвох ви щось робите. Двоє партнерів, двоє людей, в стосунках, і ви разом дивитеся у ваше майбутнє, будуєте якісь плани, це і бізнес-ідеї, от є у вас якась робота, і ви захочете, можливо, поміняти, чи втілювати ще свої якісь ідеї в життя. Два – це як і дві ідеї, які, два проекти, які ви ведете, два, от є у вас бізнес, ви мрієте про розширення, про масштабування, у вас є план. Двійка – це план. План номер 2. Коли удвох ви щось робите також, плануєте щось удвох. Так, чи то є бізнес-партнери, чи це є пара, удвох спільне майбутнє. Вісімка. Вісімка мечів – це про обмеження, попадете ви в якісь обмеження, щось вам буде не вдаватися, або якась ситуація, на яку ви будете закривати очі, вам захочеться закрити очі, тут людина з закритими очима. Можливо, ваші якісь упередження такі, або вам буде здаватися, що ви попали в якусь ловушку, нічого не виходить, не можна зрушитися з місця. Ану, дайте нам підказку. Але ця ситуація буде недовго, дуже швидко завершиться, тому що карта Мир, це все йде до завершення, до правильного завершення, все буде відходити, двері будуть відкриватися, одні двері будуть закриватися, інші відкриватися, все буде йти по задуманому плану звище. Тут карта Мир – це така кармічна карта, як прийняти якесь таке дуже доленосне рішення будете приймати. Щось буде відходити, щось будете відрізати, це як, можливо, якийсь бізнес, який вам не служить, партнерство, яке вже з себе віджило, не дає вже результатів, плодів, і ви будете йти в нове, в нові проекти, в нове життя. Чудова енергія. Карта Мир – це коли про масштабування, про розширення, про переїзд в іншу країну. Це взагалі про розширення, про масштабування як в бізнесі, так і у відносинах, коли ви переходите на новий рівень відносин. То ви зустрічалися, вже з'їжджаєтеся, чи вам запропонували руку і серце, чи зустріч. Це перехід на новий рівень відносин в усіх сферах життя. І так, остання колода Таро у нас, і це четвірка. Попри такий вир подій, вам захочеться відпочити. Це карта відпочинку, заховатися у гніздечко і відпочити. Карта відпочинку, карта релаксації, перезагрузки. Обов'язково дозвольте собі відпочинок, який вас наповнює, що ви любите. Якщо любите, можливо, це просто поспати, просто виспатися хочете. <laughs> Дозвольте собі виспатися, перезагрузитися. А це ще також і карта про відпочинок, коли ви приймаєте рішення, якщо якісь були такі стосунки, бо ми бачимо, тут серце поставили збоку і відпочивають, щоб серце відпочило також. Якщо якісь стосунки такі, які ви хочете вже поставити на паузу, ви змучені, хочеться побути наодинці, щоб ніхто не турбував, тому що ви вже виснажилися від якихось стосунків. Так, і остання карта от сама упала. Вісімка – це майбутнє. Сміливо дивіться у своє майбутнє. І ваше майбутнє світле, чудове, ідіть, більше сміливості. Це також карта сміливості. Прийняти рішення, йти далі, перепочити. Бачимо, тут карта відпочинку, і людина йде далі з легкістю, не оглядається назад, не дивиться назад, не дивиться в минуле, не плаче за минулим, а іде щасливо, дивиться вперед. Так, тут карта випала сама. Дуже люблю я цю карту вісімку чаш, вона про майбутнє, про віру в себе, про віру в Бога, тому що коли ми віримо у своє майбутнє, ми віримо у Бога, Бог чує і дає нам це майбутнє. Паж Пентаклів – це про невеличкі гроші, невеличка фінансова підтримка прийде. Це як ще одне джерело доходу, яке буде вам дуже-дуже слушне, потрібне і вчасне. І також це ще ваші гроші, які ви будете витрачати, вкладати у своїх дітей, можливо, оплачувати навчання, школу чи в батьків. Пажі – це те, про кого ми піклуємося. І, наприклад, вашим батькам перешлете гроші чи оплатите похід до лікаря, медогляд, чергова здача аналізів, або ви будете, навіть це про домашніх улюбленців також, турбота про своїх домашніх улюбленців. Так, і давайте останню карту витягнемо, дивимося. Паж, знову паж, радість. Радість, легкість, більше радості до життя, більше легкості, більше довіри. І в вашому житті буде справді більше легких ситуацій, більше радості, більше легкості. Наше життя як дзеркало. Якщо ми посміхаємося в дзеркало, ми бачимо, що дзеркало посміхається, відображення в дзеркалі посміхається нам у відповідь. Так і наше життя, якщо ми його любимо, ми посміхаємося життю, даруємо життю радість, життя нам також віддає радість, примножену сторицею.